Всім привіт, ребят! Ви на каналі Смачна хвилинка з Leva. Сьогодні будемо готувати курячі шийки тушковані. Вони дуже смачні, ребятки, пальчики оближеш. Це смачно і просто. Підписуємося на канал, ставимо лайки, делаємо репости. Ребятки, всі коментарі ваші читаю. Дуже велике дякую за гарні коментарі. Ценю, люблю і уважаю. Всім смачного! Ребят, курячі шийки. У мене домашні, можна брати любі. Півтора кілограма. Курячі шийки беремо і обсмажуємо. Зараз не додаємо приправи взагалі ніяких. Шийки обсмажили з обох сторін буквально по п'ять хвилин. Обсмажені шийки перелажуємо в невеличку кастрюльку. Болгарський перець червоний двісті грам. Обсмажуємо в тому жирку, де смажили шийки. Одну столову часника. Одна чайна ложка куркуми. Одна чайна ложка паприка копчена. І одна чайна ложечка сіль. двісті грам вина червоного полусладкого. Через п'ять хвилин виходить ось така красота, боже, а запах який. Відправляємо в обсмажені шийки. Накриваємо кришечкою, на маленькому вогні тушимо тридцять хвилин. І буде смакота.